Та ти шо, гля? Завис. <laughs> Так, вітаю, вітаю, вітаю. А летимо, летимо. Так, ну полетіли десь сюди. Чого би і ні. Що ми тут щось знайдемо на свою сраку. Ну, маленький ствольчик знайшли. Так, окей, окей, тут хутенько хить, підібралися. Тут ще підібралися, розібралися. Ага. Сучий пень, блядь, стало там. Дарм говноеда, блядь, кусок. Угу. Так, а у нас то й такого, щоб хутенько звідси счургикатись, то й нема чим, да? На жаль, на жаль. Так, добре. Що до сих пір наді мною позначка висить, я що, блядь, безкінечно підсвічений тепер. Так, ну, єдине, що дуже мене радує, а це те, що все-таки. Так, окей, окей, все сюди поміняли. Все поміняли. Все-таки біг безкінечний. І я можу хутенько тут побігати, роздивитися. Так, побігли, побігли ще. Все, там є скринічка, хочу її відкрити, якщо до неї ніхто крім мене. Ага, блядь. Звісно, блядь. Ну, куди ти, блядь? Ой, господи, я ще стріляти вмів би. Вообще би було б супер. Ой. Поїхали з мечем. Слухай, з мечем то прикольно. Прикольно, прям прикольненько. Та ти шо, гля? Завис. <laughs> Завис, хлопчуричок. Ти глянь на нього. Який молодець. А вміє, вміє. Що можемо сказати? Воно там щось біжить. Щиточок то крякнув.
Так, хутесенько чик-чирик тут. Хуть, хить, хить, хить. Так, сюди, отлично. Раз. Вот так вот. Хорошо. Я вот такое возьму. Где ты, блядь? Вот же свинота, а. Упсі дейзі. Так, хоть. Карьобаний, блядь. Пробиваємось. Так от. Ну, ніби все було непогано, поки не застряг в стіні. Хе. Ну, добре, гарний бій.
Walk around with them bills, walk around with them bills.